Перша історія документальної стрічки про бійця з позивним "Льотчик". До повномасштабного вторгнення чоловік був старостою села. Після початку війни разом із сином пішли служити у 105-ту бригаду.
Я цю війну чекав. Я знав, що ця війна буде. Питання часу було, у мене все було готово, тому 24 лютого, як тільки Росія на нас напала, 25-го я вже був у військовій частині.
Своєю історією у фільмі поділилася військовослужбовиця Людмила Лі.
Я приступила до своєї служби в 22-му році, стала на посаду кухаря. Так і по сьогоднішній день я далі виконую свої прямі обов'язки. Ось була на сході рік часу до загибелі свого чоловіка, ми разом вирушили. Тепер наразі повернулася в місто Кременець і продовжую службу тут.
У стрічці жінка розповіла про свого чоловіка, полковника Сергія Лі. Він загинув 9 жовтня 2023 року, посмертно удостоєний звання Герой України.
Дуже мені складно далося, тому що розповідати про людину, яка була всім для мене в житті, це було надзвичайно складно. Навіть пройшло 2 тижні після загибелі, я краще давала інтерв'ю, ніж коли знімався фільм. Тому що треба повернутися в цей період, коли ми були щасливі, коли ми були поруч.
Одним із головних героїв фільму був військовослужбовець з позивним "Афган". Чоловік не дочекався прем'єри фільму. Він загинув 19 серпня цього року від удару російської ракети. На презентацію фільму прийшов ветеран війни з позивним "Росомаха".
Насправді я дуже пишаюся своїми земляками, відважними воїнами, які боронять і захищають нас від агресора. І цей фільм, який зараз показали, насправді це не якась видумана роль, а фільм життєвий і життя війни.
Начальник відділення комунікацій 105-ї бригади та автор ідеї фільму Юрій Кульпа розповів, над фільмом працювали майже півроку.
Охопили тисячі кілометрів на сході, на заході нашої держави. Під час виконання бойових завдань підрозділами наші ми зустрічалися з бійцями, по можливості їх прописували, поверталися у мирні міста, де живуть їхні дружини, де діти. Також знімали вже їхні історії дружин, як вони чекають, як вони люблять своїх героїв.
Андрій Кравчук, Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.